У полтавській школі створили алею слави. Навіщо та хто долучився?
Ми сажали алею славу на честь нашої перемоги.
У багатоповерхівці у Полтаві після ремонту даху вода продовжує текти в оселі. У чому причина?
Подставляю ведра, как только дощ, вот эта стена, все, все, все течет.
У 14 закладах Диканської громади на Полтавщині ремонтують укриття. Скільки спрямували грошей?
Це взагалі у нас було підвальне сховище. Це таке, якби як погріб, там, що ми зберігали тут свої там такі овочі.
На російсько-українській війні полягли четверо військових з Полтавщини, повідомив речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. 20 жовтня поблизу міста Бахмут на Донеччині поліг 21-річний солдат Максим Кулинич. Воїн із села Бехтерщина Великобагачанської громади. Поховали бійця 4 листопада у його рідному селі, повідомили на Фейсбук-сторінці громади. І ще троє бійців загинули 1 листопада. Поблизу міста Вугледар Донецької області поліг 37-річний Сергій Байрак із Михайлівки Полтавського району. Мав звання солдат. Прощання із ним буде 5 листопада у Полтаві. Солдат Віталій Гажієнко поліг поблизу села Новомихайлівка на Донеччині. 31-річний боєць із села Мартинівка. Як повідомили у Полтавському районному центрі комплектування та соцпідтримки, поховають Віталія Гажієнка 5 листопада у рідному селі. Того ж дня біля села Ягідне на Харківщині загинув старший солдат Олександр Явтушенко. Чоловік проживав у селі Сари Гадяцької громади, йому було 52 роки. Поки невідомо коли та де прощатимуться із воїном.
Сначала мы в ямку ставили дерево, потом закапывали, а потом поливали. Мне было очень интересно.
Семирічна Аліса та інші учні Полтавської школи номер 30 на клумбі біля закладу висаджують три десятки туй.
Ми сажали алею славу на честь нашої перемоги.
Ініціатива створення цієї алеї належить вчителям початкової школи, до якої залучилися і ми. Ми пам'ятаємо про кожного нашого захисника і віримо, що перемога буде за нами, і ця алея буде символізувати нашу віру, перемогу і вдячність нашим захисникам.
Випускниця закладу, а нині учителька Надія Овчаренко висаджує дерево, зокрема у пам'ять про свого однокласника.
Дімка Карасьов, це карась наш, якого так любили ми всі. 24 лютого він першим вже стояв під військкоматом. Загинув він 16 квітня, виконуючи завдання. Він був командиром відділення розвідувального взводу окремої десантно-штурмової бригади.
І вони попали під обстріл. Буквально вчора було б йому 49 років.
Із Дмитром Карасьовим у Полтаві попрощалися 19 квітня, а ще одного випускника закладу поховали 10 травня. Олександр Дерій приходив у школу після завершення строкової служби, пригадує його класна керівниця.
Мої діти були просто в захваті від виступу Олександра, коли він з'явився в військовій формі, в аксельбантах, підтягнутий. Військова справа, мені здається, це була його справа. Це кабінет хімії. Всі уроки хімії проводилися безпосередньо в цьому кабінеті. Він сидів на останніх партах, відповідно, і інколи заважав проводити уроки. Все було в нашому шкільному житті. Ось я хочу вам показати фото. Це 6 А клас. І Олександр ось знаходиться, як бачите, дійсно в кінці нашого класу. Мені здалося, що я втратила дійсно свою дитину.
Хочу подякувати тим батькам, які втратили своїх дітей і які захищали, відстоювали незалежність нашої держави. До висадження залучились ті учні, які зараз знаходяться в школі на навчанні, це учні початкової школи. А також ми запросили учнів старшої школи, були вчителі, техперсонал, всі працівники закладу і також приходили батьки, які теж були долучені.
За словами директорки, дерева придбали за гроші колективу, батьків та благодійника. Лілія Пархоменко та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 74 тисячі 840 російських військових. Знищено, зокрема, 5580 бойових броньованих машин та 2750 танків, 1772 артсистеми та 201 засіб протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 1450 безпілотників, більше за 5 сотень літаків та гелікоптерів, а ще понад 4000 одиниць автомобільної техніки. Збито 397 крилатих ракет, а в морі знищено 16 катерів та кораблів.
Подставляю ведра, как только дождь, вот эта стена, все, все, все течет.
Зоя Бевз мешкає на останньому, четвертому поверсі будинку на вулиці Європейська, 12 у Полтаві. У квартирі жінки під час дощу зі стелі тече вода.
В коридоре тоже, кроме кухни, зал течет, все течет. Просто страшно, лампочка в коридоре мы не включаем.
Схожа ситуація і у квартирах інших мешканців поверху. Проблеми із дахом тут близько 15 років. Будинок перебуває на утриманні ЖЕО номер 2. Тому вирішити проблему просили місцеве управління житлово-комунального господарства щонайменше останні 6 років. До поточного ремонту даху приступили рік тому. Ремонтувала покрівлю підрядна організація, говорить мешканка Ольга Сініктутова.
Місцева влада прислала нам представника ФОПу Власенка, який подивився і трошечки начебто намагався підремонтувати. Але стало чомусь ще хуже.
Два якісь хлопця залізли, наложили шифера, вообще даже два рази стукнули, може, закріпили. Шифер со временем з'їхався. Дощі були, лило обратно. Нас зимою сугроби отакі по 3 метри, оттепель ударила, у нас все потекло у всіх.
Тоді на ремонт витратили 76,5 тисяч гривень із бюджету громади. Про це йдеться у відповіді управління житлово-комунального господарства на інформаційний запит Суспільного.
Відповідно до умов договору підряду буде проведено обстеження покрівлі у місцях проведеного ремонту та у разі виявлення пошкодження або неякісного виконання підрядник виконає ремонтні роботи у межах гарантійного строку за власний рахунок. Начальниця управління житлово-комунального господарства Полтавської міськради Ольга Данилова.
Як повідомив Суспільному заступник начальника управління житлово-комунального господарства Ігор Скорик, 4 листопада представники управління разом з представниками підрядної організації обстежили дах та виявили недоліки, зокрема щілини. За його словами, протягом 2 тижнів їх усунуть за рахунок підрядника. Однак дах потрібно ремонтувати капітально, пояснив Ігор Скорик. Цьогоріч у громаді таких робіт не проводили через неможливість фінансування, яка пов'язана із воєнним станом, говорить Валерій Пархоменко.
Постанова 590, вона забороняє капітальні видатки. Вона дозволяла лише капітальні видатки для тих об'єктів, де знаходяться внутрішньо переміщені особи. При прийнятті бюджету ми планували на початку 3 мільйони гривень на капітальний, ну, на поточний ремонт дахів. Вибрано було 8 таких об'єктів. В зв'язку з війною ми зменшили фінансування ЖКХ, тому що частину коштів ми направили на програму «Полтавський спротив». То на сьогоднішній день освоєно 2 мільйони 250 тисяч, це 8 об'єктів. Один з них знаходиться в старостаті в Супрунівці і 7 об'єктів такі по місту Полтаві.
Як розповів заступник начальника управління житлово-комунального господарства Ігор Скорик, наступного року багатоповерхівку на Європейській 12 планують внести до переліку будинків, які потребують виконання поточного ремонту покрівель. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.
Четвертокласниця Анастасія та першокласниця Тетяна Швагер із села Великі Будища Диканської громади відпочивають разом із мамою на дитячому майданчику. Прогулятися вийшли після дистанційних уроків.
Я дуже сумую за школою і деколи хочеться мені навіть не в хаті навчатися, а у школу ходити. Я деколи можу сумувати і за однокласниками, і за вчителями.
Дівчата не відвідують школу, бо у закладі відсутнє укриття.
Колектив є колектив. Все-таки діти повинні навчатися в школі. Четвертий клас у мене старша донька, то Вона хоч трішечки <laughs> зрозуміла, що таке клас. А перший клас – це взагалі.
Наприкінці серпня у місцевому дитсадку почали ремонт укриття. Завершити планують до кінця листопада. Після завершення робіт тут зможуть навчатися вихованці закладу та учні молодших класів. За словами директора школи Олександра Калашніка, решта школярів продовжуватиме дистанційне навчання.
Це взагалі у нас було підвальне сховище. Це таке, якби як погріб, там, що ми зберігали тут свої там такі овочі. Зробили освітлення. Тепер почалися у нас роботи по штукатурі, а потім ми будемо побілимо його вже разом. У нас є парти такі, які вже не використовуємо, але вони в хорошому стані. Принесемо сюди і столики, і щоб дітки могли тут і малювати, і гратися якимись там іграми. Можливо, навіть принесемо сюди якийсь там такий магнітофон, щоб ми могли і поспівати.
За її словами, розмістити тут зможуть до півсотні людей. На облаштування укриттів із бюджету громади спрямували приблизно 300 тисяч гривень, розповіла Суспільному телефоном начальниця відділу освіти Диканської селищної ради Наталія Нос.
Переклали східці, які ведуть сюди в укриття, додали ще накриття на вход, щоб не забивали сюди опади. Приточну витяжну вентиляцію зробили, встановили труби.
Із 25 навчальних закладів, які є у Диканській громаді, укриття ремонтують у 14. Відвідувати їх зможуть діти, які там навчаються, та ще із двох установ. У решті 9 закладах заняття продовжать організовувати онлайн, розповіла начальниця відділу освіти Диканської селищної ради Наталія Нос. Один із закладів, де триває ремонт – опорний заклад Диканська загальноосвітня школа.
Вже є природня витяжка, яку зробили. Ця витяжка штучна ще не повністю готова, але на протязі чекаємо тиждень, ну, днів 10, я думаю, вже з витяжкою питання вже закриється. Це і штукатурку ще треба зробити, і освітлення, як я вже сказала, да, акумуляторне, генератори поставити ще потрібно. Ще потрібно ще питання утеплення.
У закладі нині змішана форма навчання. В укриття учні та персонал спускаються під час повітряної тривоги. Ремонт вирішили зробити, щоб покращити умови перебування дітей.
Ця кімната використовується для трьох класів. Зонально вона розділена, і коли починається навчальний процес, і, не дай Бог, тривога, то діти всі знають уже алгоритм дій разом із учителями, вони спускаються, проходять декілька хвилин заспокійливих, діти сідають і згідно розкладу проходять уроки.
За словами директорки, на ремонт укриття спрямували понад 1 мільйон 600 тисяч гривень. Нині виконали 40% від запланованих робіт. За словами начальниці відділу освіти Диканської селищної ради Наталії Нос, на ремонт укриттів у садках та школах громади спрямували понад 2 мільйони гривень з місцевого бюджету. Валерія Рибалка та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтавщина.
У Полтаві 4 листопада представили поштову марку «Кримський міст на біс». Наклад понад 2 мільйони примірників, розповів директор Полтавської філії «Укрпошти» Юрій Набасов. Крім марок, презентували, зокрема, художні конверти та листівки. Автор ескізу – полтавський художник Юрій Шаповал.
Я туди вже потім накидав таких дрібничок. Там же ж стиралки з ладою летять, вони випадають з буквою Z. Потім, що там ще були, там Байрактар летящий. Потім у героїні, якщо придивитися, у неї там в руці є цигарка.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Вночі та вранці місцями по області туман видимістю 200-500 метрів. Вітер північно-західний з переходом на північно-східний 3-8 метрів за секунду. Нічна температура у регіоні від плюс 2 до плюс 7 градусів, удень від 4 до 9 тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від 3 до 5 градусів вище нуля, а протягом дня плюс 7, плюс 9. У неділю, 6 листопада, погода буде з мінливою хмарністю та без опадів. Вітер південно-східний 3-8 метрів за секунду. Вночі по області від мінус 2 до плюс 3 градусів, а вдень 2-7 вище нуля. У Полтаві вночі прогнозують від мінус 1 до плюс 1, а вдень повітря прогріється від 4 до 6 градусів із позначкою плюс.